Топ-5 застосунків ШІ, які полегшують роботу журналістам. Eleven Labs – ідеальний застосунок для того, аби перетворювати текст в аудіо. Можна створювати унікальні голоси або ж використовувати ті, які є вже в базі. Підійде для озвучування новин на сайтах або ж створення контенту, для якого потрібен професійний голос диктора. Є безкоштовна підписка, але з певними обмеженнями. Captions. Цей додаток створює субтитри для відео. У ньому можна швидко і якісно протитрувати ваш контент для соцмереж. Також є крута фішка ШІ-дубляж, озвучка відео 29 мовами з синхронізацією губ. Grammarly – це ШІ, який перевіряє тексти англійською мовою на граматичні, орфографічні та пунктуаційні помилки. Ідеально підійде для написання матеріалів іноземною. Grammarly використовують по всьому світу 30 мільйонів людей. І створили цей застосунок, до речі, українці. Perplexity AI – це сайт по типу чату GPT для пошуку інформації з точними джерелами. Пишеш запит і отримуєш стислі дані з посиланнями на джерела. Notion AI – цей застосунок ідеально підійде для журналістів, які люблять усе планувати. У ньому можна вести нотатки, плани публікацій, протоколи нарад і все в одному місці. Головна фішка – генерація підсумків. Це все на сьогодні. Якщо знаєте ще класні застосунки з штучним інтелектом для журналістів, діліться в коментах. До зустрічі!